Щастя, браття і сестри! В мене таке саме сьогодні шило в одному місці, як і у вас. І коли вчора вас називали сопляками, мене назвали разом з вами. І я вам чесно хочу сказати, що в тому ж одному місці я маю тих людей, які мають проти кожного студента, кожного школяра і кожної молодої людини. І я єдине, що їм хочу сказати: додому! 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 Сьогодні ви стоїте тут, я вас єдине, що дуже прошу. Вдягайте тепле взуття, вдягайте непромокаюче взуття. Я сьогодні вже вдягнувся практично як в зимовий похід по Карпатах. Одягніться тепло, не мокніть, бережіть один одного, батькам подзвоніть, хай шуби з Соболя привезуть, хай песця привезуть, врешті-решт шиншилу хай привезуть, але щоб вам всім було добре і тепло. І скажу вам ще так само від усього Радіо Люкс, на якому маю честь працювати. Радіо Люкс, канал двадцять чотири, Західнет, ми усі разом з вами! Ми усі разом з Україною! Сьогодні ми разом з Софією вже до пізньої ніченьки, або як дасть Бог, скільки протримаємося, скільки ви протримаєтеся, будемо кочегарити! Кочегаримо, браття і сестри! Тримаємо оборону! Тепер ще одне важливе питання. Нас, я наскільки знаю, посилено зараз рухається народ на Київ. Не бійтеся, тут добре, в Києві ви набагато потрібніші. Організовуйтеся, збирайтеся. Квитки є зі Львова на Київ, зі Стрия на Київ. Не переживайте, ви знайдете той транспорт. Головне хотіти. Знаю точно, що координатори є і тут. А не можете самі їхати, знайди, знайдіть тих, хто їде, і допоможіть хоча б по дві гривні скиньтеся. І вже купите комусь теплу шубу. Але загалом не бійтеся холоду. Ми разом з вами. Слава Україні! Слава нації!